Загалом у ті дні багато говорилося про діяльність органів влади різних рівнів, у тому числі й депутатів. Тож наша Ольга Гриців вирішила поспілкуватися з одним із депутатів Івано-Франківської міської ради про особливості депутатських буднів, а також із мешканцями обласного центру, які висловили свої побажання народним обранцям напередодні Нового року.
Костюм, портфель та низка повноважень. Які ж вони робочі будні депутатів? І в будні, і в свята посада депутата несе за собою цілу низку обов'язків перед громадянами. Кожен, хто обирає собі цей шлях служіння народу, повинен дбати про добробут населення. Робочий день Миколи Вітенка розпочинається з смачної кави та переглядання пошти. Далі наради, зустрічі, прес-конференції та круглі столи. Графік насичений, проте чоловік не скаржиться, каже, робота його цілком влаштовує.
В першу чергу, звичайно, що потрібно дивитись почту, тому що є проблеми такі, скажімо так, які десь можуть відкластися, є проблеми, які потребують негайного вирішення. Крім, крім того, відразу ж понеділок ти собі розплановуєш робочу неділю, тобто, ну, практично, скажімо так, в день три-чотири наради є. Крім того, немала доля часу займає участь у роботі виконавчого комітету, тобто це безпосередньо як саме засідання, так і прогонка перед цим засіданням. Ну і, скажімо так, якщо брати в відсотковому відношенні, то це десь, ну, до двадцяти п'яти відсотків часу. Крім того, ну, скажімо так, велику долю займає також і різні публічні заходи.
Окрім щастя та здоров'я напередодні Нового року та різдвяних свят, мешканці міста бажають депутатам не забувати про тих, хто їх обирав.
Нашим депутатам хотів би побажати в першу чергу чесності перед собою і перед Богом.
Виконували те, що обіцяли в своїх програмах. І що мати відповідати за ті слова, що не виконати, відповідати.
Хотів би нашим депутатам побажати здоров'я, мудрості, впевненості в завтрашньому дні, тому що багато депутатів, скажімо, на сьогоднішній день не дуже то розуміють, що правильно треба робити.
Перш за все хочу побажати народним обранцям, щоб вони ставилися до людей відповідально, адже народ їх вибирав, тому щоб, щоб вони виконували свої обов'язки як депутати, і щоб вони народ мали дійсно за народ, щоб коли народ звертався до них, щоб вони відповідно виконували свої обов'язки і допомагали народу.
В свою чергу хочеться побажати народним обранцям працювати на благо своєї держави. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.